Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті.
А у нас уже справжня зима. Дивіться, яка гарна краса Карпатського краю. Дуже гарно так. Дивіться, всюди, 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 всюди дуже гарно. Сніг, а у вас уже є сніг? Знову і випав, це вже справжня зима. Справжня. Дуже гарно. Так. Ось так. Дивіться, як дуже гарно. Наша краса Прикарпатського краю. Дивіться, як дуже гарно навколо. Дерева в інію. Все, це вже справжня зима. На дворі зима, а я у відео покажу вам ще, як ми орали, як ми підготовлювали на зиму наші грядки. Як орали трактором, своїм саморобним таким трактором орали грядки. Видите, як гарно, яка краса навколо.
І зараз одикаво чоловік оре своїм трактором. Ми маємо такий свій трактор. Ще колись свекор зробив такий саморобний такий трактор зробив. Все, кому цікаво, який трактор, то може чоловік вам розказати і показати, як він зроблений, з чого, як, до чого. От тут кого він уже оре. Ось тут кого, ось так оре. Цілину ту облогу ми хочемо трохи проворати. Вон там трошки грідки є і тутка. І зараз, вон де чоловік уже там оре. І зараз я вам ближче покажу, який то трактор наш. О, то вже з чоловіком, свекор з чоловіком робив цей трактор. Все варили, все то робили, все повністю. І ось так він оре. Зараз я вам ближче покажу. Ось він так назад дає. Зробив такий вантаж собі, аби було. Бо він пробував так поперек, то щось не йшло. О, зараз Ось такі має два плуга і такий груз. Він зробив вантаж такий на трактор і ось тако двома плугами оре. Я колись ставала на он там ззаду, ставала, аби трошки глубше брало. <laughs> Ми орали, тепер я вже ось гарно, дивіться, як гарно вкладає борозди одну попри другу. І так, так оремо. Ось така у нас оранка. Там будемо мотоблоком ще. О. О. Хочемо трохи облогу орати. І за того так орись. Тут цю купку вибрали, бо то була, ми поставили таку гей, аби перепрівало таке гей сіно. От ця купка, а він відкидав. О. Ось так у нас оранка. Ось тільки наорав, чоловік рішив виорати і ріп'єнку вже там. Видите, скільки то вже там наорано, тут ріп'єнка. Гарно, зараз він ще один кусочок має, то вже сій змеркло, змеркає. Коротше, то вже такий туман уже йде. Тут зараз він, ще я покажу вам, як він оцей во. А завтра вам розкажу, покажу, про трактор розкажу. Трошечка і він. О. Ось так він то. Та ріп'єнка гарно, ріп'єнка добре. То вже, як кажуть, м'яке. То там обліг було гірше трохи орати, а тут ріп'єнка байка. О. На колеса поставив ланци. О. І так. І так оре. Двома плугами то швиденько. О.
Ось таке то так піднімає. О, плуги догори, лебідка піднімає догори і туди обратно. О, ось такий у нас трактор. Це наш такий, зробили з нуля, все варив. І все, то я вам розкажу детальніше трохи про нього. І чоловік трохи розкаже. О. Ось так, отаку собі наорали таку ниву. <laughs> Тут буде що коло чого робити. О. Навесні то перепріє, навесні вже мотоблоком там посічесі, фрезеров, фрезов і буде інакше. О. Ось так. І знову. Знаєте, то трошки є бур'ян, то таке бур'ян. О. І знову. Зараз там то вже небагато. Може, то хоч вже і вечоріє, але думаю, що дооре. Ось так. Ось так, і там ще раз-два пройде, і все. Ось такий у нас трактор. Ось тут кого є, там плуги роблять. Він ось такий зробили саме трактор. То кому буде цікаво, як цей трактор робили, то свекор зробив з чоловіком разом. Ось цей такий трактор. Дивіться. Ось це саморобний трактор. О. Ось тут все є. Якщо кому буде цікаво, як то зроблений, ви пишіть, чоловік вам розкаже. А на кухні сьогодні у нас така буде чудова печінка з яблуками у духовці. Детальний відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. Ось така дуже делікатна, гарна, я вам так розкажу трошечки. Тут в своєму соці тушилася. Така чудова, гарна, смачненька печінка.
Дуже просто її готувати. Порізав усе і зложив у слоїчок, хто не має такого горщичка, можна готувати і в банці. Так що готуйте.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!